Росіяни запустили шахеди по Україні. Дронова атака почалася після 9-ї вечора. Безпілотники заходять одночасно з півночі і півдня. Зараз ви бачите області, яким загрожує небезпека. Якщо ваш регіон серед них, перебувайте в укритті до відбою тривоги. Російська армія знову атакувала Нікополь на Дніпропетровщині. Близько 8-ї вечора окупанти випустили по місту понад півдесятка артснарядів, повідомив очільник області Сергій Лисак. Поранену жінку. Вона в лікарні у стані середньої тяжкості. Перед тим, під час іншого вечірнього обстрілу загинула літня жінка. Постраждав і чоловік. Його госпіталізували. Пошкоджена багатоповерхівка. Окупанти більше 10 разів били з важкої артилерії та дронами камікадзе. Під удар потрапили й інші громади. У Марганецькій побиті трактор та автівка, у Покровській артснарядами понівечені 3 оселі і стільки ж господарських споруд. Зачепило гараж, машину, мопед, паркани та лінії електропередачі. Вибухало також у Мирівській громаді. Двоє людей постраждали внаслідок удару росіян по селу Богуславка Ізюмського району на Харківщині. Ворог скинув на село 2 каби, повідомили в обласній прокуратурі. Постраждалі молодий чоловік і літня жінка. Пошкоджено приміщення фермерського господарства та щонайменше 6 приватних будинків. На Вовчанському напрямку сили оборони мають тактичний успіх. ЗСУ змогли піти у контрнаступ і зайняти кілька позицій, які контролював ворог. Про це нам розповів Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. А на Куп'янському відтинку фронту окупанти намагаються вклинитися в нашу оборону, щоб дійти до річки Оскіл.
Але не так сталося, як гадалося для ворога, незважаючи на надзусилля, і на цьому тижні противник застосував більше 50 одиниць легкоброньованої броньованої техніки. На моїй пам'яті це найбільший штурм, який вдавалося відбивати, зокрема батальйону «Ахіллес», але противник успіху не мав. Як наслідок, під час відбиття цієї атаки противник залишив на полі бою понад 30 одиниць легкоброньованої броньованої техніки. Цифра доходить до 40, тому що ряд тих, які були пошкоджені, зараз допалюються.